Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам найголовніше, що потрібно знати про поновлення в університеті. Як це зробити, які документи потрібно подати і чого очікувати. Додивіться це відео до кінця, буде корисно. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Це вас здивує, але навіть якщо ви покинули навчання 20 років тому, ви все одно маєте право поновитися в університеті. Відповідно до положення МОН, кожен може поновитися в акредитованому університеті для здобуття вищої освіти, незалежно від обставин. Поновитися на навчання можна під час зимових або літніх канікул. Перший етап процедури – це подання необхідних документів. Щоб не потонути в паперовій мішанині, ми вам допоможемо. Для поновлення на навчання після відрахування вам знадобляться заява про поновлення в число студентів на ім'я ректора вищого навчального закладу, академічна довідка, яка була видана під час відрахування, додаткові документи, які визначаються навчальним закладом, копія паспорта та індивідуальний податковий номер, витяг з наказу про відрахування, копія угоди про навчання, довідка про академічну різницю та інші документи, які може запросити обраний вами університет. Детальніше про додаткові документи ви можете дізнатися на сайті вашого університету або звернутися безпосередньо до деканату. Після того, як наказ про поновлення затверджено, наступний важливий крок – це складання академічної різниці. Вам потрібно здати всі заліки та іспити, які ви не склали до відрахування, а також, можливо, ще додаткові предмети для відновлення в обраному університеті. Зверніть увагу, що поновитися на державну форму навчання можна лише за умови, що ви були відраховані саме з цієї форми навчання, але за наявності вільних місць. Що робити, якщо вас відрахували на першому курсі? Тут не все так просто. Повернутися на перший курс вже не вийде. Вам потрібно закрити всі академічні борги ще до початку навчального року та відновитися на другий курс. А якщо вас відрахували з третього курсу та вище, то є варіант поновлення на курс нижче, якщо є проблеми з академічною різницею. Але це вже залежить від рішення університету. Поновлюватися можна не тільки в той вуз, з якого вас було відраховано, а й в будь-який інший. Головне правило – підібрати спеціальність. На магістратурі дещо жорсткіше. Ви можете поновитися лише на ту спеціальність, на якій перервали навчання. Для бакалаврів вибір ширший. Ви можете змінити спеціальність на схожу в межах однієї галузі. Наприклад, якщо ви навчалися на спеціальності менеджмент, то можна перейти на маркетинг або управління персоналом, оскільки всі вони належать до однієї галузі – економіки та управління.
Це тому, що є обмеження щодо розміру академічної різниці, і якщо вона надто велика, можуть просто не дозволити перейти на іншу спеціальність. Якщо вам потрібна допомога з написанням курсової або будь-якої іншої роботи при здачі академічної різниці, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. Думаю, всіх цікавить, протягом якого терміну можна поновитися в університеті. Маю класну новину: немає жодних обмежень по термінах для поновлення. Це означає, що ви можете повернутися до навчання хоч через 5 років, хоч через 20 після того, як вас відрахували. Але є одне невеличке але. З кожним роком повернутися стає складніше, бо програми змінюються і академічна різниця зростає. Щоб поновитися, треба подати заяву, яку університет має розглянути протягом 2 тижнів. Вони обов'язково повідомлять вас про умови зарахування або причину відмови. А от терміни прийняття заявки на поновлення університет узгоджує самостійно. Це може тривати від 2 тижнів до місяця, до початку навчального року. Тож краще не затягуйте та подавайте заяву якомога швидше. Ну і звісно, бувають різні підводні камені. Наприклад, треба складати додаткові іспити або поновлення можливе лише на платній основі. Таке відбувається за відсутності місць на бюджеті. Раджу звернутися до адміністрації університету з проханням про переведення на інший факультет або іншу спеціальність, де умови поновлення будуть більш гнучкими. Крім того, в деяких вищих навчальних закладах пропонують можливість поновлення на дистанційку. Не забувайте, що відстрочку від мобілізації можуть отримати студенти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і здобувають рівень освіти, який є вищим за раніше здобутий. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!